Кінотеатр «Планета» передали місту, то що буде з приміщенням? Про це ми говоримо далі з нашою гостею. У нас у студії Тетяна Калюжна, в о директора кінотеатру «Планета». Пані Тетяно, слава Україні!
Героям слава.
Раді вас бачити. Цього року будівлі кінотеатру «Планета» сімдесят років. Збудоване у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках у стилі класицизму, воно використовувалося як пожежне депо. У двадцять другому році будівля стала об'єктом культурної спадщини Хмельницького та отримала охорону за законом. Але цьому передувало його руйнування. У жовтні двадцять першого року в кінозалі почала обвалюватися стеля. Додалося пошкоджень після російської атаки на Хмельницький тринадцятого травня минулого року. На засіданні чергової сесії Хмельницької обласної ради двадцять сьомого березня винесли рішення безкоштовно передати кінотеатр «Планета» у комунальну власність міста. Пані Тетяно, і от чи можна сказати, що відразу після цього рішення в кінотеатрі закипить робота?
Е, ну, ми, давайте ми з вами так е, визначимо все-таки і дамо зрозуміти всім містянам, всім, хто хвилюється, переживає, та що ми ж розуміємо, що це величезні кошти. Для початку будуть проведені антиаварійні роботи, що це, ну, те, що є нагальним на сьогодні для безпеки життя і здоров'я мешканців міста і для збереження самої будівлі. А далі вже будемо говорити далі.
Тобто місто має план, що воно буде робити вже з кінотеатром?
Тобто ви маєте на увазі наповнення саме, функціонування самої, самої будівлі, чи
Ну, принаймні зараз ми говоримо про підтримку, так, не про розвиток.
ми не говоримо про розвиток? Ми для того, щоб розвивати і чимось наповнювати якимось та суттєвим змістом саму будівлю і десь її функціонування е, визначати, ми маємо зрозуміти, що будівля є аварійною. Ну, реально аварійною. І наразі саме головне і саме важливе – це провести антиаварійні роботи. Зокрема, аби не осипалася каланча, тому що вона осипається на прохідну частину, де ходять безліч людей за цілий день.
Тобто фактично спочатку треба розпочинати з цих робіт, і, і це місто має розробляти план, я так розумію, разом з вами.
Звичайно.
Бо ви працюєте, ви знаєте той стан, в якому перебуває будівля.
Ну, дивіться, це рішення не однієї людини, це буде колегіальне рішення, тут буде задіяно безліч і управлінь, і людей. Ну, тут не може вирішувати одна людина. Тут однозначно буде напрацьовуватися план роботи, що за чим буде, відповідно, знову ж таки, треба зробити якусь експертизу, певну, що за чим має йти, звідки починати, чим закінчити. Але я ж знову я наголошую на тому, що для початку ми маємо провести антиаварійні роботи.
Пані Тетяно, а всередині приміщення? В якому воно стані?
Е, Ну, де, як, і от ви ж зазначили, і е, я говорила про те неодноразово в двадцять першому році, як тільки я прийшла сюди на роботу, е, в одному із конозалів обвалився кусок стелі. І слава Богу, що не було сеансу і нікого не було на той час, бо це був білий день, і, в принципі, в той час показували саме е, мультиплікаційні фільми, і на які ходять діти.
Угу.
І с- кусок стелі обвалився безпосередньо на крісла. Тобто, якби сиділи діти, були глядачі в залі, м, ну, могла би бути дуже велика трагедія. Тобто, ну, е, плюс е, вилітало скло. Ну, є моменти, є моменти. Коли були прильоти, е, от в травні місяці, здавалось би, дуже далеко, але оця вибухова хвиля безпосередньо, вона дійсно нанесла дуже багато руйнувань. У нас пішли певні тріщини, повилітали, повилітало скло, вікна повилітали. Ну.
Пані Тетяно, вежа з годинником, каланча, пожежне депо, тут, певно, як хто називає, але чи можна сказати, що це візитівка міста? І візитівка міста в аварійному стані, а могла би використовуватися от зовсім по-іншому?
Дивіться, е, це навіть не до мене питання. Якщо вийти на вулиці Хмельницького і е, запитати в наших мешканців, кожен знає, що таке каланча. Та, або там не каланча, вежа е, з годинником, там, чи там, де дударик стоїть, навіть багато хто говорить. Ну, всі знають, це впізнаваність, це впізнаваність нашого міста. І я вам скажу, е, от я їжджу, м, деколи їжджу волонтерськими місіями на фронт, та, і е, от безпосередньо прикордонники, е, от там в розмові ми щось там спілкуємося, вони там запитують, те все, і я десь планета. Вони, ой, а це там, де у вас така так, ця жовта башта така, та в центрі. Я кажу, та, о, та ми знаємо, ми туди ходили там на фільми. Чому? Тому що прикордонники, в принципі, майже всі пройшли через наш Хмельницький, через нашу академію. Вони згуртовано неодноразово відвідували наш кінотеатр. Ну, реально, для багатьох людей е, планета взагалі, вона є таким, знаєте, чимось, як серцем, серцем міста. Для багатьох це спогади. Багато людей проходили, які проходять сюди вже поколіннями.
Угу.
Їх водили сюди батьки, і вони вже зараз водять, вони ходили на побачення в планету, і зараз вони вже водять своїх дітей в планету. Ну, зараз не водять до, до війни та до того, поки вона не закрилася. І для багатьох, реально для багатьох болить. Навіть зараз іноді заходять люди, ой, а ви що не працюєте? Бо ми знаємо, ми от як приїжджаємо до вас в Хмельницький, ми колись постійно заходили до вас на кіно. Тому ну, це, це гріх, просто гріх взяти і віддати її в приватні руки, і там, чи переробити її на будь-що інше, та, або дати їй просто завалитися, впасти, ну, це просто неможливо.
Пані Тетяно, екскурсовод Ігор Байдак припускає, що, от, наприклад, Хмельницьку вежу можна використовувати в туристичних цілях.
Можна.
І він е, каже, що це, ну, зважаючи те, що екскурсії, якщо вони, наприклад, центральною частиною міста, вони саме розпочинаються з вежі і розповідають історію вежі, е, то він каже, що якщо, до прикладу, реставрувати її, так, щоб вона вже була в належному стані, не в аварійному, щоб вона вже не була тією загрозою для життя та здоров'я не тільки мешканців, а й туристів, гостей, ну це, звісно, це ми наперед дуже забігаємо, направду. Але що там можна, до прикладу, робити якусь кав'ярню або ще щось.
Дивіться, ну, е, фактично, от скільки я, скільки я спілкуюся з людьми там е, безпосередньо з містянами або навіть з гостями міста, всі кажуть, а чого до вас не можна на Каланчу?
Угу.
От воно би було така, така родзинка, аби туди зайти, подивитися. І дуже багато людей, ну, мабуть, в них схожі такі мрії з е, Ігорем Байдаком, тому що дуже багато людей кажуть, м-м, там би можна було зробити кафешечку, таку там сісти, кави попити, ну, бо воно дійсно притягує. Я вам скажу, що в двадцять першому році сталася така подія цікава. До нас е, звернувся хлопчина, е, він хотів зробити пропозицію дівчині.
Угу.
І, в, здається, двадцять п'ятого чи двадцять шостого грудня, я, ну, я просто не буду уточняти, кінець грудня місяця, він вирішив зробити пропозицію на Каланчі. І от вони давно мріяли сходити на Каланчу, і так вийшло, що чисто випадково я познайомилася з дівчиною, вона взнала, що я працюю е, в «Планеті», ой, а чи можна зайти, бо в мене от друг хоче там зробити пропозицію, і от вони дуже хотіли завжди потрапити на Каланчу. Ми зв'язалися з тим хлопчиною, все, він подивився, все було чудово, суперово, і от м- заздалегідь друзі принесли квіти, ми винесли квіти на Каланчу, він там проходив, сказав дівчині, там, слухай, завжди хотіли побути, я там домовився, в мене є знайомий, він домовився, нас сьогодні можуть пустити, ходи подивимось. І от вона не очікувала того, це була настільки романтична історія, я вам скажу, там просльозилися всі, тому що коли вони спустилися з Каланчі, їх вже тут внизу чекали родичі, знайомі, там з вітаннями. І після того вони ще приходили до нас в кінотеатр і відвідували. І були, ну, настільки, ви знаєте, от такі історії надихають. Надихають, і знову ж таки, от їхня історія, мабуть, такого сімейного життя почалася з Каланчі. Ну, це є, ну, це є такий певний символ для хмельничан безпосередньо, і не тільки для хмельничан, я думаю.
Пані Тетяно, знаєте, я теж, до речі, пам'ятаю, як я ще ходила до кінотеатру «Планета» саме на сеанси. Як ви вважаєте, от наскільки реально відновити показ фільмів у кінотеатрі зараз, якщо ми говоримо про кінозали і про все те необхідне обладнання, інвентар?
Е, про зараз ми не говоримо, я наголошую, що про зараз ми не можемо говорити, але е, це реально. Абсолютно реально і кінопокази відновити, і не тільки, його можна наповнити. Ну, я не хочу, знаєте, забігати наперед, тому що дуже є багато ідей, і в мене є багато ідей, тому що я, ну, я жила цим.
Мені завжди хотілося, от, щоб він все-таки залишився, та? Щоб він залишився кінотеатром, хай, хай частково, хай ми наповнимо ще чимось іншим, але для творчого потенціалу, можливо, можливо, там частково буде музей. Ну, це можна говорити безліч. Я думаю, в це будуть залучені і громадяни міста, тобто якісь, можливо, громадські обговорення. Але це знову ж таки, ми забігаємо дуже-дуже наперед, тому що в першу чергу, і це для мене така маленька перемога, і це моя була задача мінімум зберегти, зберегти будівлю, не віддати її в приватні руки і не дати їй завалитися. І я дуже вдячна домовленості, якоїсь знайденому спільному рішенню міської, обласної влади безпосередньо, коли дійшли певних та певної домовленості і зрозуміли, що є нагальним і як з тим далі бути. Тому що, ну, коли ми говоримо про те, що там кінотеатр безкоштовно віддали, без єдиної копійки, місто, чекайте, ми не в приватні руки його віддали. Так безкоштовно. Але ніхто не озвучує те, що на попередній сесії безкоштовно міська влада передала в обласну приміщення швидкої допомоги. Тому що обласній владі це було потрібно безпосередньо біля, е, на Пілотській і на Львівському, здається, якщо не помиляюсь. Ну, тут йшли, ну, певні домовленості, обопільні домовленості, що було вигідно, в принципі, що одним, що другим. І ми не говоримо про якусь здачу комусь. Ні.
Пані Тетяно, ну тут, власне, ще, певно, треба розуміти, що от, якщо ми говоримо про обласну, так, владу, це громади області. Тобто, фактично, це власність всіх.
Так.
Але ми ж прекрасно, і місто в тому числі, але ми ж прекрасно розуміємо, що, до прикладу, якщо кінотеатр «Планета» розташований у місті Хмельницькому, більшість ним користуються хто?
І місто в тому числі.
Жителі міста Хмельницького. І фактично це логічно, направду, що, до прикладу, кінотеатр буде власності міста. Тобто тепер місто буде турбуватися про кінотеатр, зважаючи на те, що це власність громади, і громада його використовує. Ну, то просто, насправді, от, наприклад, кому буде ближче, легше, комфортніше дібратися на кінопоказ до кінотеатру «Планета»?
Дивіться.
Жителю Ружичної чи, наприклад, мешканцю Кам'янця-Подільського? От в так...
Ну, я думаю, що мешканець Кам'янця-Подільського, якщо приїде до нас в гості, він з задоволенням сходить на Каланчу, та і з задоволенням би сходив до нас в кінотеатр. Тому що, ну, я не бачу проблеми в тому, щоб сходити в кіно, в кіно саме в центрі міста, а не шукати десь інде, там, по торгові, по торговельним центрам якийсь інший кінотеатр.
Пані Тетяно, як використовувалася будівля в останні роки вже? Ви кажете, що ви в двадцять першому році почали очолювати будівлю, мали багато планів, мали багато задумів, що хотіли робити, але розпочалася повномасштабна війна і зрозуміло, що плани кожного вони зруйнували.
Е, так, і тоді вже про якісь напрацювання певних програм розвитку, е, ну, перестала йти мова, тому що, ну, було не на часі абсолютно. Абсолютно не на часі, ніхто про то не думав. І з перших днів повномасштабного вторгнення, ну, так сталося, що кінотеатр «Планета», безпосередньо його перший поверх, от хол, та став таким волонтерським штабом, куди з'їжджалися, сходилися і, і розвозилося звідки по, по всім напрямкам. І я вам скажу, що, ну, це теж дуже багато привернуло і уваги безпосередньо до будівлі і, і врятувало в той же час будівлю. Тому що ми всі знаємо, що якщо будівля не використовує, ну як не використовується, якщо, як кажуть, якщо в хаті ніхто не живе, то хата розвалиться, та?
Угу.
От так і тут. Тобто тут все одно вирувало якесь життя. Та на другий поверх ніхто не ходив, це використовувалось тільки хол безпосередньо, аварійні приміщення не використовувалися, але, але це стало так само прихистком для багатьох хлопців, які до нас приходили там безпосередньо за допомогою.
Пані Тетяно, а якщо, от, до прикладу, не було коштів на фінансування хоча б оті аварійні роботи, про які ви говорили, так, хоча б підтримування отого стану, щоб от будівля не погіршувалася, не погіршувався стан, то чи можна було, до прикладу, передати у комунальну власність міста кінотеатр «Планета» раніше?
Угу. Ну, мабуть. Мабуть, можна було. Але ви ж бачите, що е, ну, сесія, крайня сесія показала, що не всі були раді такому рішенню, і не всі за то вболівали. І безпосередньо частина депутатів, які були і в минулій каденції, і знали про стан речей, де, в якому стані планета. І коли в двадцять першому, в кінці двадцять першого року йшла мова про погашення заборгованості, тому що я прийшла, в принципі, на, е, ну, на проблемний об'єкт, та, тому що е, на той час, ми пам'ятаємо, це був ковід, і розважальна сфера дуже постраждала під час ковіду.
Угу.
І коли йшло питання закрити заборгованість безпосередньо людям по зарплаті, які там працювали, які не мали майже, щоб ви розуміли, майже рік люди працювали без зарплати. Погасити комунальні, заборгованість по комунальним платежам. Ну, і оці народні обранці, вони дуже виступали проти того. Саме і мотивуючи це тим, що чому ми маємо фінансувати з обласного бюджету Е, кінотеатр, який не несе нагрузки на область.
Ну так передати ж на баланс міста можна було.
Ось, про що і мова. І коли от ми дійшли такого рішення, що, можливо, так було би краще, та, чомусь саме ті обранці стали проти.
Пані Тетяно, але я так розумію, що починаючи з двадцять першого року і досі ви постійно відвідували, до прикладу, сесії чи комітети обласної ради, ви розповідали про стан, то,
Дивіться, я є депутатом обласної ради, тому я однозначно відвідувала всі сесії, кожну сесію. Коли стояло питання по планеті, це однозначно, і <laughs> ще до того, я, ну, ще до повномасштабки, і, та я фактично постійно наголошувала на тому, на тому, що потрібно зберегти. А коли вже пройшла повномасштабна, коли почалися у нас якісь певні там аварійні ситуації, так само проговорювалося, і на комісіях депутатських проговорювалося. Тобто про це ніхто не мовчав. Мало того, коли до мене звернувся, звернулася голова фракції, однієї з фракцій та депутатських, з запитом про надання всіх документів, в тому числі там і актів про аварійність і так далі, всі документи були надані. Перший раз в електронному форматі, другий раз надали повністю, вислали поштою в паперовому форматі. Тобто і ця, від, ну, на жаль, в паперовому форматі воно повернулося до нас назад, тому що була вказана, виявляється, некоректна адреса на бланку звернення депутатського, але це була відверта брехня, яку поширили навіть в новини, про те, що жодних там документів про аварійність не було надано. Кому не було надано? Було надано. І в адміністрацію було надано, і в раду було надано після, після кожної аварійної ситуації.
тобто е, про аварійний стан знали всі.
Звичайно.
І це не тільки з ваших слів, це було написано чорним по білому, в якому стані перебуває будівля. Ви про це говорили неодноразово, кожного разу, певно, коли мали можливість, про це говорили. Але все одно, коли була сесія, це було питання одне з найбільш дискусійних.
Однозначно. Це було питання, ну, знаєте, це моя така особиста думка, це просто, ну, не дарма воно в такому стані, і не дарма в нього не вкладалися кошти, і, і ті люди, які так вболівали за передачу його в, під малу приватизацію, та, я думаю, вони були, але це моя суб'єктивна думка, я думаю, що вони були зацікавлені в тому. Тобто, тому що е, якщо ми говоримо про інтереси громадян безпосередньо, то я вважаю, що в інтересах громадян зберегти об'єкт культурної спадщини, а не віддати в приватні руки і на завтра отримати черговий торгівельний центр.
І я вдячна депутатам, безпосередньо депутатському корпусу і головуючій, і всім заступникам, які підтримали дане рішення. Я вдячна. Я вдячна людям, які мають здоровий глузд. Я вдячна за те, що ми маємо що залишити нашим дітям. Сьогодні хлопці воюють. За що вони воюють? Ми будемо маніпулювати війною, що от продамо, будемо мати пару мільйонів і дронів купимо. Ну так ми сьогодні купимо пару дронів, а завтра що ми залишимо? Можливо, треба інші шукати варіанти, звідки купити пару дронів, а не все розпродати. Сьогодні ніхто не говорить дати з бюджету гроші на розвиток. Ні. Про це мови немає і бути не може.
Тобто голов... головна мета – припинити руйнування.
Однозначно. І е, залучатися кошти, вже якщо навіть на розвиток, то залучатися будуть грантові кошти. Кошти з Європи, безпосередньо від донорів з Європи. Тому що всі розуміють, що в першу чергу всі бюджетні кошти, ну не всі, ми це так дуже гучно, всі неможливо, тому що має місто якусь, якусь життєдіяльність, та, є певні якісь потреби, але ми розуміємо, що в нас першочергове це потреби фронту. Тому говорити зараз і розводити зраду, ну, це теж було неправильно. І те, що відбулося на сесії безпосередньо, я можу відверто назвати цирком. Цирком і показовою такою якоюсь виставою, тільки я не можу зрозуміти для кого.
Можливо, для внутрішнього споживача. Ну, от розумієте, типу, коли е, цей об'єкт, наприклад, не несе там якогось навантаження для області, це для міста, типу, та, то давайте передамо місту. Ні, місто його не передамо. Все, замкнене коло.
Так в тому то і справа. Але ми, ну, я про те говорила і ще раз говорю, і на сесії я про те говорила. Для мене дуже було, знаєте, ну, от, мене вбиває відверта брехня. Коли ще люди публічно говорять відверту брехню, мене це теж вбиває. Тому що коли е, в нас був, всі пам'ятають, перший обласний кінофестиваль, пам'ятаємо, вересень місяць двадцять першого року. Але чи хтось мені може сказати, в якому місті програми трьохденної, якщо не помиляюсь, був задіяний кінотеатр «Планета»? Ні в якому. Абсолютно. Але ті люди, які так яро відстоювали залишити його, не віддавати місту, та, бо, бо вони згадали, що це культурний центр області. На той момент, на вересень місяць двадцять першого року, вони аплодували за гарно проведений кінофестиваль. І ніхто не запитав, в якому місті задіяна «Планета». Тому ці подвійні стандарти, ну, це, це не гарно, як мінімум.
Ну і це нівелює роботу тих, хто там працює.
Можна так сказати. Пані Тетяно, ви вже говорили про те, що насправді перша основна зараз мета – це припинити руйнування. Так?
Угу.
Тобто ніхто не говорить про те, що вже завтра почнуться покази фільмів, ніхто не говорить, що вже завтра там завирує життя, але хоча б, можливо, було б добре, якби завтра там вже працювали будівельники і підтримували в тому стані, принаймні, щоб не гірше вже було. Кошти від міста, кошти від держави, від Міністерства культури, грантові кошти. Наскільки реально це все залучити, зважаючи на те, що місто, ну, місто вже має позитивний досвід залучення грантових коштів?
Дивіться, чому, й- ну, я е, після прийняття цього рішення, чесно вам скажу, в мене була така свого роду ейфорія. В мене, я нарешті видихнула. Оця задача мінімум була виконана. І це для мене, в мене як е, м, камінь з душі впав, розумієте, мені настільки, я вірю в те, що ми збережемо. Е, Зважаючи на роботу е, міської агенції розвитку, ми бачимо дуже позитивні результати безпосередньо навіть е, в центрі міста навпроти нашої планети, кіно, ем,
Дитячий світ.
дитячий світ, <laughs> я перепрошую, дитячий світ. Ну, знову ж таки, багато срачу розводиться в інтернеті, в дописах, там, але люди мають розуміти, що це не бюджетні кошти, це грантові кошти, цільові кошти, які не можна на армію. Європа не дає от такі гранти на, на дрони. Є інші гранти. Ну, це цільові, ці кошти можна витратити тільки на там, реконструкцію безпосередньо там, якогось культурного центру. Все. І якщо ти виграєш цей грант, круто, тобі дають кошти і ти його ремонтуєш. І знову ж таки, мало того, ти ще й забезпечуєш людей роботою з тих грантових коштів.
Угу.
Кому від цього погано? Нікому. Але знову ж таки, намагаються людей просто підчепити на емоцію і внести питання про зраду. Ні. І я впевнена, що е, місто спрацює краще. Область, можливо, би теж спрацювала, якби мала е, можливість та там, керування бюджетом, е, але, знову ж таки, війна. Війна і, ну, трошки інші моменти.
Пане Тетяно, ну якщо про гранти говорити, якщо, до прикладу, виграли грант, так, навіть, можливо, там якесь невеличке співфінансування або безповоротний грант повністю, по-перше, як ви кажете, його не можна використати на щось інше, а по-друге, якщо ти його не використаєш, його використає хтось інший.
Хтось інший, так, однозначно.
Його використає хтось інший, і те, що ти би мав зробити, до прикладу, якусь реконструкцію, ремонт та будь-що, будівництво, дивлячись на що той грант виграв, та, Е, от, і ви, так як ви кажете, а тут все-таки вже люди, які працюють, які оформлені, які платять податки. Тобто все ж таки, як би там не було, місто отримує більше. Або будь-яка громада, або будь-хто, хто виграє грант, отримує більше.
Так.
Тому, власне, залучення грантів є однією з гарних ініціатив. Пані Тетяно, на завершення, яким ви бачите майбутнє кінотеатру «Планета»? Я розумію, що зараз період повномасштабної війни, певно, все ж таки найпрактичніше, коли там волонтерський хаб, коли там все ж таки працюють волонтери. Але вже після війни, яким ви мрієте його бачити, яким ви мрієте бачити пожежне депо, ем, кінозали, який би перший фільм показували, про що ви мрієте?
Я мрію, щоб, щоб повернулися наші захисники і, і прийшли до нас на кінопоказ. Так як вони всі казали, що зустрінемося у вас в планеті, на каві, подивимося гарний фільм. Я мрію про те, що наші містяни зможуть вийти на вежу, подивитися, як гарно виглядає наше місто. Для мене це вже буденність, я на вежі була вже дуже багато разів. А хто потрапляє вперше, він в захваті. Дійсно в захваті. Я мрію про те, щоб візитівкою була наша каланча не тільки на магнітиках, а й насправді. Я мрію, щоб до нас приїжджали люди з інших міст, із того самого Кам'янця, і були, і ми мали їм що показати, крім новобудов. Я мрію, щоб ми вміли берегти нашу історію. Я мрію про те, щоб ми були відвертими і чесними. Я мрію про те, щоб все-таки планета загула як вулик. Але не такий вулик, як був на початку повномасштабного, а такий вулик, який я застала ще на новорічні свята двадцять першого двадцять другого року, коли також у нас були покази, і в нас це, я пам'ятаю, в принципі, мабуть, останнє з кінопоказів, коли було дуже багато людей. У нас були майже повні зали. Я про це мрію.
ТЕТЯНА КАЛЮЖНА, в о директора кінотеатру «Планета», була гостею нашої студії. Пані Тетяно, щиро дякую вам за хорошу розмову.
Дякую вам.